Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов назвав Кримський міст самобудом і зазначив, що згідно з українським законом цю конструкцію Росія має прибрати за власний рахунок. Про це Данілов заявив в інтерв'ю ен ве. За його словами, українська сторона не має жодних документів на Кримський міст і не зрозуміло, як взагалі ця споруда там з'явилася. Якщо ви хочете щось збудувати на території нашої країни, ви повинні пройти певні реєстраційні процедури, погодити проєкт, подивитися, наскільки це доречно чи недоречно. Наша країна жодного дозволу на таке будівництво нікому не надавала. Якщо перейти на російську мову, це так званий самострой. А згідно з нашими законами, цей самострой вони повинні прибрати за власний рахунок. Рано чи пізно це станеться, зазначив Данілов. Що ж, бавовна, яка трапилась на Кримському мосту восьмого жовтня, у результаті якої було знищено три прольоти автомобільної частини моста у бік ер еф, пошкоджено автомобільний напрям у бік анексованого півострова та залізничну частину, виявилась дійсно масштабною. Відповідно до розпорядження уряду ер еф, строки на виконання робіт з відновлення моста визначені на рівні до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Виконувати їх буде Ніжньоангарськ Трансстрой. Відповідно до російського реєстру юридичних осіб, річний прибуток цієї московської компанії становить тринадцять з половиною тисяч доларів, а штатна чисельність осіб – тридцять три працівники. При цьому вибір компанії зроблено фактично в обхід тендерних процедур, а саме як у єдиного постачальника. Водночас ця компанія може наймати субпідрядників, але сама має виконати від п'ятдесяти відсотків всіх робіт та послуг. Залишаємо цей виключно російський схематоз за дужками, але певну увагу слід приділяти складності самого відновлення моста. Реальної інформації відносно пошкодження другої автомобільної та залізничної частини поки немає. Відомо, що автомобільний вантажний транспортний зараз пускають через паром. Відомо, що автомобільний вантажний транспорт зараз пускають через паром, через що станом на тринадцяте жовтня вже зібралось у черзі на паром понад дев'ятсот фур. Час очікування на переправу складає три-чотири дні, бо єдиний паром може привозити лише дев'яносто вантажних машин, а це вже говорить про значне обмеження експлуатаційних характеристик. Відносно залізничного сполучення, за офіційною заявою його відновили, але на нього також цілком можуть бути накладені обмеження. Але найцікавішим буде період штормів та холодів з багаторазовим переходом через нуль градусів, що може стати доволі важким випробуванням для пошкоджених конструкцій. Тобто цілком ймовірно, що найголовніше випробування у Кримського моста ще попереду. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.